ЛьвівSocial представляє громадська організація «Самі». Як живуть ті, хто залишився наодинці зі своєю проблемою? Дізнайтеся про великі подвиги звичайних людей.
Це «Контакт» – благодійний фонд взаємодопомоги та захисту дітей з аутизмом. Під його опікою понад 200 родин зі Львова, України і навіть за кордону. Нам показують лише фрагмент того, чого вчать дітей.
Це звертати один на одного увагу, вміти разом щось виконати, якусь спільну дію, реагувати на мову, виконувати інструкції, чекати своєї черги, скажімо, разом радіти за чиїсь успіхи, ділитися успіхами.
Людей з аутизмом у світі 1%. Більшість не розмовляють і не вміють налагоджувати стосунків з іншими. Вони спотворено сприймають світ, звуки, зображення, світло, інакше реагують на дотик, запах, смак чи біль.
Звичайні звуки, які для нас є звичайними приємними, можуть трактувати так, що ці звуки викликають в них біль, такі як запалення середнього вуха. Відповідно, дитина поводиться неадекватно, ніхто з оточення того не розуміє, тому що ми на їхньому місці не є, ми не пробували цього. Діти терплять, страждають.
Аутизм – це розлад комунікації і суспільної поведінки. Звідки він береться, досі не знають наймудріші вчені світу. В Україні фахівців, які діагностують захворювання, одиниці. Решта ставлять неправильний діагноз.
Коли маленька дитина не реагує на усмішку батьків, коли маленька дитина не тягне рук на момент, коли батьки до неї звертаються або до неї приходять, коли дитина зацікавлена якимись іграшками, коли вона звертає увагу в першу чергу на предмети, а не на людей, це вже має викликати занепокоєння.
Чим раніше виявити аутизм, а фахівці радять до 3 років, тим результативнішою буде реабілітація. Назар вже 2 роки ходить до «Контакту». Тут для нього розробили спеціальну індивідуальну програму. За нею працює щоденно вдома з мамою.
Він почав вдягатися, він почав натягати шкарпетку, він почав защіпати куртку, надівати шапку. Він почав показувати пальчиком, що він хоче. Він почав деякі слова говорити тільки завдяки контакту. Наприклад, слово «іди», ми ходили по хаті, він почав його розуміти, він почав говорити це слово.
І кожне слово – це досягнення, кожен день занять – подвиг.
Кожен день ми зауважуємо якийсь прогрес, то він звертає увагу на навколишній світ, починає звертати увагу. Тут він собачку побачив, звернув увагу, то там він воронів сьогодні побачив, і він звертає увагу і запитується мене. Перше цього не було. Він дає питання, а чи в нас вдома також стільки ворон знаходиться? І це вже великий прогрес для такої дитини.
Жабченя.
Один. Молодець. Молодець. Дочіпляй ряд. Дуже добре. Дуже добре.
Це індивідуальне заняття в школі-інтернаті для дітей з важкими розладами мовлення. Тут проводять єдиний в Україні експеримент на базі державного закладу, аби створити модель комплексної допомоги дітям з аутизмом.
Це хлопчик Михайлик прийшов в наш заклад після навчання вже в спеціальному закладі. І якраз тут яскраво видно те, що не завжди фахівці навіть спеціальних шкіл готові надати допомогу даній категорії дітей. Тобто дитина абсолютно не виконує інструкцій.
Кілька місяців роботи за спеціальними методиками і ось результат.
Дитина виконує інструкції. Абсолютно є керована, розуміє правила.
Яблука.
Добре, молодець. А оце слово?
Сливи.
Іванко вчиться в інтегрованому класі. Хлопчик вже готовий бути серед дітей, в яких немає аутизму, хоча індивідуальні заняття теж відвідує.
Коли він прийшов до школи і ми його тестували перед навчальним роком, ми зрозуміли, що його можливості дозволяють йому навчатися не в першому, а відразу в другому класі. Так як у першому класі дітки починають вчити букви, вони починають вчити зливати склади, з математики це є рахунок лише до 10, обчислення прикладів до 10. Для нього це все настільки елементарні речі, що йому просто було би нецікаво.
В бібліотеці ми були.
І що ви там робили?
Книжки читали, мультики дивились.
Вилікувати аутизм неможливо, але дитину можна навчити жити з ним і давати собі раду. Чим раніше почати, тим кращим буде результат. Сьогодні у світі з аутизмом живе чимало докторів наук. 5% працівників компанії Microsoft – особи з аутизмом. Керівництво їх цінує чи не найбільше, адже аутисти не тратять часу на обговорення шефа і майже ніколи не потребують відпустки. Христина СТЕЦЬ, Олег Кухар. Підсумки.
ЛьвівSocial.